Ми ведемо прямий репортаж. Закрий. Ми ведемо прямий репортаж з нашої першої студії. В прямому ефірі я і бабчина хуйня, Леонід Леонідович Леоненко. Бабчина хуйня дає реакцію. Ну і наші нові глядачі.
Ті самі старі нові глядачі. Доброго дня.
Де ти взяв? Де мені, блядь?
Це бабчина хуйня.
Доброго дня, любі друзі. Я хотів би сказати, що ми зараз будемо брати інтерв'ю в наших глядачів і свідків. Будь ласка, знайомтеся, це Руслан Русланович Русланов. Руслан, доброго дня. Скажіть, будь ласка, пройшов рівно рік з того інциденту і у цього хлопця. Ви пам'ятаєте? В нього відняло мову. Будь ласка, це...
Good.
Бачите, це хвороба. Вона так і не пройшла.
Бабчина хуйня завжди закінчується.
І так, ми проводимо прямий репортаж, друга серія прямої хуйні, що натворив Міша, оголошується відкритою.
Це я маю казати.
Доброго дня, з вами доцент кафедри Леонід Леонідович Леонов та мій замісник Василь Васильович Васильов. На жаль, Василь не може нічого сказати, адже в нього просто немає слів після вчорашнього інциденту.
Хуй сосали комбайнери.
Це просто він в шоці, вибачайте, будь ласка.
Ти все, що можеш сказати.
Це все те, що він може сказати. І так, ми повертаємося до нашого репортажу і інтерв'ю з самим винуватцем інциденту. Будь ласка. Дамо йому слово. І по нашому ми відібрали деякі питання наших читачів та просто людей, яким просто нема що робити в цей час, які не мають тьолку, дрочать собі, сидять вдома і просто долбойоби. І так, перше питання. Макс 379 ОО. Міша, а чого такий прикольний? Це...
Питання номер 2. Що таке достовірність, Міша? Після вчорашнього вечора.
Михайле, зачем ми вас пригласили в цю студію? Скажіть, будь ласка. Дайте відповідь на це питання. Ви нічого не можете сказати. Це розумна людина чи не? Скажіть мені, будь ласка. Відповідь залишайте в коментарях. Так. Альона 379 не дасть. Мишка, Мишка, почему такой глупышка? Цей коментар набрав 189 лайків. Я не можу працювати з цією людиною. Да мичаю він.
Тіма, хулі ти пішла?
Це ж не ваше діло. Ще питання?
Мішаня, дорогий Мішаня, сьогодні на ваш кошельок онлайн надійшло 250 гривень за те, щоб ви поправили своє здоров'ячко після вчорашнього.
Це тушонка чи що?
Консерви.
І прийшли предложення, що ви можете випити.
Консерви? Ага. В кінці реклами буде.
По-перше, Джек Деніелс, не пийте, а то в нас не стає мивальників.
І грошей! Ми студенти все-таки. Думаєте, на що тратити гроші?
Друге, Джек Деніелс лимонний. Не пийте, бо в нас не стає туалетів.
Вибачайте, Василь, у нас нема лимону Джека Деніелса. Я поправлю.
Є, йому прислали.
Да?
Да.
Добре. Ми після студії обговоримо.
І вам сказали, якщо вам погано, пийте українську самогоночку. Вона назад не вертається.
І так, якщо будете відповідати все своїми дурними піснями, ми так не дійдемо до вирішення цієї проблеми.
Консенсусу.
А я прошу перейти до свідка.
І прошу, прошу, прошу.
Розумієте, вчора виходжу погодувати свою корову, чую щось кричить, пищить. Я думав, що свиня почала родити, бо десь мало днях. Я прибігаю, дивлюся, якийсь хлопака такий, менше більше. Та валить по всьому моєму городі, розумієте? Бураки вже затопило, а він до мене каже, я тебе припіздую. Я думав, що якийсь антихрист, бля.
Пиздиш, сука, я казав, я тебе прихуярю, а не припиздую.
Попрошу протокол.
<clears throat> Я
Почекайте.
Я внесу то протокол.
не знав,
Секунду, секунду.
що сталося, я побіг по своїй гралі, прибігаю. Дивлюся, хлопака вже спить. Я думаю, він вже все, відмерз. Дивлюся, пуцька опустилася донизу. Все, піцик не рухається, яєчка пожовкли. Я думав його взяти своїй дочці, бо файний кавалер, а дивлюся, воно так гасить все. Кукурудза мені не зійшла, пшениця не зійшла, бурак не зійшов. Льоха теж не народила. Хто в тим винен, ви скажіть мені? Дорога студія, я прошу допомоги. Я не розумію, що це таке, хоча б хай відшкодує мені пацятка маленькі, цукер.
Так, звичайно розумію.
Мені бракує слів, я ніколи нікого не чіпав, я працював просто.
Я просто працював, заробляв гроші для себе, для своєї сім'ї, ніколи, ніколи не... Вибачте, будь ласка, я, розумієте, просто я не можу говорити. Це настільки важко, що людині совісній, розумієте, людині, яка завжди допомагала, відкривала своє серце, так плюють. Плюють нагло. Розумієте, я не знаю, що сказати своїм дітям. Це просто нонсенс якийсь. Діти кажуть, тато, купи нам цю, я кажу, а хера?
Хуй сосали комбайнери.
Вот так їм і кажу, розумієте? Кажу, був такий у нас дядю баскетболіст, він обшикатурив всі наші гроші, розумієте? І ще сказав, що дасть мені підкажіть, будь ласка, як він казав, що мені дасть.
Він вас припиздує.
Він нас припиздує.
Але, бля.
Стоп.
Ну і не няшний він був. Скажіть, будь ласка. І тепер їм нема за що обновити свій новий п'ятий айфон. П'ятий айфон! Це людина, яка працювала весь час. Весь час я його знаю. З самого маличку разом бігали, разом тирили кукурузу в баби Галі. А тут таке сталося. Вибачте, будь ласка, в мене просто немає слів. Це просто не може так допускатися. За державними стандартами України я проголошую вас винним. І от відправляю вас на Сибір.
А в чому винен?
Дякую. Як в чому? Порушення поведінки, порушення прав людини.
Я жду рекламу вже.
І попрошу, зараз реклама. О, чувак, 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 що це за хуйня? Що це за хуйня, чувак?
Реклама пауза від твоєї бабці, їж хуйню! І ніколи не будеш голодний.
Будь ласка, ми переходимо далі до ще одного нашого свідка. Я попрошу тишини. Я попрошу тишини та розуміння. Любі друзі, це Юрій Юрійович Юрій. Він вже 3 роки як не спілкується після того самого випадку. І тому я хочу задати йому декілька запитань. По-перше, Юрій. Юрій, ви нас чуєте? Ви з нами? Будь ласка, я попрошу всіх глядачів віднестися з розумінням. Це не даун, це просто хвора людина. Юрій, ви з нами? Юрій, ви ще з нами, будь ласка, будь ласка. Ми все розуміємо. Юрій, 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 Юрій! Юрій, ні! Ні! Юрій! Знову він впав в кому. Я, будь ласка. І далі в нас включення. Юрій, Юрій, Юрій включається. Юрій, Юрій, будь ласка, дайте відповідь на декілька запитань. Юрій, Юрій, у нас є консерви.
Юрій. Юрій з нами, Юрій з нами.
Консерва від бабці, купуйте хуйню.
Юрій, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того випадку, того самого, який вас погубив? Помните, що він до вас сказав? Так, Юрій, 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 будь ласка, дайте відповідь на декілька запитань, і ми від нас відстанемо, і у вас буде щорічний запас консервів. Обіцяю.
Консерва! Бабця хуйню не продає.
Блядь, сука.
І так, Юрій, скажіть мені, будь ласка, як ви взагалі відноситеся до нашого винуватця?
А сьогодні тільки перший день. Завтра буде продовження.
Щось прикалуйся, то.
Ще буде цілий тиждень, мінімум. Міш.
Да, я розумію вас, я розумію, вам тяжко було переживати це.
Не дай Бог вчорашнє відео побачить там мама. У мене мама по ютубі постійно лазить.
Скажіть, будь ласка, скільки часу минуло
Не дай Бог вона то побачить.
Ми так назвемо, що
Та
з тих пір,
ми
тут назвемо не назвемо.
як ви перестали розмовляти?
Ну тупо якісь приколи шукає постійно.
подумаєш таке. Ну, а ми назвемо драма, сльози, ми плачемо, трагедія,
Боже, настільки багато. Як все запущено.
Хто шукає приколи?
хаос.
І мені скажіть, будь ласка, любі друзі, ця людина заслуговує на таке?
У мене мама постійно в ютубі сидить.
Ця людина не заслуговує. Так само, як попередній наш свідок. Ніхто не заслуговує на таке побиття. І чому нема кари таким людям, як наш Мішель? Скажіть, будь ласка.
А кара є, бабцина хуйня, будеш здоровий.
Дякую за увагу. Це було пряме включення інтерв'ю з Юрієм.
Я хуйню ростеш дебілом, блін.
Ой, студія, студія. Ми зараз, так сказати, на самій адській холодризі. Так, це була метафора. Ми ведемо пряме включення в Сибіру. І так, це наш вельмишановний Мішель, який просидів вже цілий рік.
А ти показуй в барі.
А це Мустафа. Мустафа вже приблизно 15 років сидить тут за те, що просто не сплатив рахунки за морозиво. Скажіть, будь ласка, Мустафа, як ви справляєтесь на цьому скаженому холоді?
Понимаете, я приехал сюда, у меня пописка отмерзала. Я целые 3 года мучился, но потом я понял. Потом пришел Миша, он научил меня говорить по-украински, и я понял, что такого холода нет, что есть какое-то тепло, есть водка. Понимаете? Он показал мне смысл жизни. Он сказал, что такое Джек Дэниелс. Он стал моим другом. Другом моим. Он стал для меня.
Бабцина хуйня, на Сибірі тепло.
Вот что я хотел вам сказать.
Так, дякую, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте той самий випадок, який стався рівно рік тому, і за який Міша відбуває тут срок?
Он что-то мне рассказывал, что он обоссался или обрыгался. Я просто плохо говорю по-русски. Кореш, подскажи-ка нам.
І, будь ласка, сам наш винуватець, так сказати, наша зірка, яку ми не бачили цілий рік.
Нашого підприємства.
Вітаю, Мішель. Доброго дня.
Я тебя припиздую. Я тебя припиздую сейчас.
Не важко сказати.
Ну ладно. Я хотів би запитати, Мішель, як вам тут сидиться?
Ахуя пиздую всіх підряд. Скорше бухаем, бля, норм.
Бухаєте на себе.
Бабцина хуйня на тобі
Иди нахуй, я припиздую, блядь! Сука! Иди сюда своей хуйней, блядь! Дай сюда, блядь! Иди сюда, блядь!
Бабцина хуйня, не трогай! Бабцина хуйня! Ніколи не їжте бабцину хуйню!
Студія. І нас зараз прискорбна новина.
Добре.
На жаль, того самого оператора, в якого є безліч клонів, недавно було обригано. Я хотів би сказати, що це дуже прискорбно, адже він вмер в надзвичайно скрутних муках.
Бабцину хуйню.
Це була дуже велика вонь та морковка. А морковки було досить багато, я вам скажу. Дякую за увагу. Мустафа, ви як людина зі стажем, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в чому заключається філософський поступок нашого героя?
Он, наверное, просто хотел пукать. Я не знаю, он говорил мне, что у него кант или конт. Он что-то говорил мне, но я не понимаю, он хотел. Что ты хотел, дорогой?
Бабцину хуйню!
Он хотел какую-то хайню, и потом ему становилось плохо, и он просто обрыгался.
А зараз ми знаємо, як це було декілька років назад.
Иди сюда, сейчас припиздую, сука!
Не їжте бабину хуйню!
Основним от цим от хуйом, який буде завдавати питання, є Діма. Діма, доброго дня вам.
Добрий день, зараз ми
Що ви будете опитувати нашого піддослідного кроліка?
будемо. Я буду питати інженерну графіку. Ми зараз
Добре. Прошу, пане Дмитре.
Будь ласка, зараз
Пане Василь, доброго вечора. Пане Юрій.
лінії креслення і гости.
Привіт. Пане Василь, прошу взяти апарат. Чекай.
Так, ми готові?
Михайло, доброго дня. З вами програма «Як стати мільйонером». У нас є 60 питань і 60 секунд.
Блядь.
Шановний Мішель.
Рома ще друг називається, блядь.
Він друг, він тебе ніколи не зачепить.
Йому нехуй пити.
Да.
Йому нехуй пити. Дмитро, починайте задавати питання.
Так.
Рома, йди нахуй.
Це фейспалм. Друзі, фейспалм це по інженерній графіці.
Сука, Діма, зараз перепіздую, блядь.
ГОСТ 2 303 68. 68 рік.
Які розміри 4?
Так, формат А4 приблизно. Міша, ти коли.
Діма, я, блядь, в натурі зараз перепіздую, блядь.
Кого?
Тебе, блядь.
Як? Ми з знімальною компанією нарешті дібралися до своєї студії. Блять, заїбала вже та бабціна хуйня.
Бабцина хуйня, ніколи не страшно.
Дякую, з вами було Live TV. Я Леонід Леонідович Леонов, це Василь Васильович Васильків.
А це бабцина хуйня?
Дякую, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, включайте не пусти.
Бабцина хуйня, ніколи не страшно.
Жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю.